Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Після солідної та дуже важливої перемоги київське «Динамо» впевнено завершило свою участь у груповому етапі Ліги конференцій. Перемога над Ноа з рахунком 2-0 не лише підняла моральний дух команди, але й принесла важливі заяви від нашого тренера. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Після матчу тренер Ігор Костюк розповів про основні моменти гри та почав з того, що виділив тривожний момент одразу на початку – травму Олександра Тимчика, який був змушений достроково залишити поле. За словами тренера, ще зарано для діагнозу, але він особливим чином похвалив Олександра Караваєва, який вийшов на його місце та ідеально виконав інструкції, допомагаючи команді зберегти контроль над матчем. Костюк також прокоментував цікавий інцидент, який привернув увагу вболівальників. Коли Караваєв не реалізував явний момент, тренер кинув свою кепку на поле. Він пояснив, що це були чисті емоції. Для Костюка футбол не грається без емоцій, і він хоче бачити гравців, які вібрують, відчувають кожну можливість та живуть грою з інтенсивністю. Говорячи про гру команди, тренер наголосив, що «Динамо» демонструвало інтенсивність протягом усіх 40 хвилин, чого бракувало в попередніх іграх. За його словами, невеликі зміни в тренувальному процесі та якість гравців, які виходили з лави запасних, були основоположними для підтримки високого темпу до кінця. Ще одним важливим моментом став гол Матвія Пономаренка, забитий на початку другого тайму. Костюк захистив молодого нападника, сказавши, що той наполегливо працював у першому таймі, допомагав у розігруванні та притягував до себе захист суперника, навіть не надто активно граючи з м'ячем. Заглядаючи в майбутнє, тренер підтвердив, що команда зараз йде у відпустку. 12 січня гравці повертаються на медичні огляди до Києва, а 15-го команда вирушає до Туреччини, де проведе зимову передсезонну підготовку. Нарешті, Костюк дав зрозуміти, що клуб залишається уважним до ринку, як в Україні, так і за її межами. Мета – зміцнити склад, підвищити конкурентоспроможність та зберегти мотивацію всіх гравців до кінця сезону. А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальників, чи це те «Динамо», яке ви очікуєте побачити у 2026 році, чи починає робота Костюка показувати реальні результати? Залиште свою думку в коментарях та слідкуйте за оновленнями, адже «Динамо» обіцяє повернутися ще сильнішим.